Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Національно-патріотичний літній табір для дітей та молоді «Хоминська січ» діятиме на Вінниччині з одинадцятого по чотирнадцяте липня. Про що табір, яка його цьогорічна програма, як взяти в ньому участь, а також про волонтерство учасників та важливість національно-патріотичного виховання молоді говоримо сьогодні. Гості студії – організаторка таборку, табору «Хоминська січ», волонтерка, фольклористка Ніна Бегас, засновник табору, історик Олександр Коваль та
Доброго дня.
Слава Україні!
вінницька героям слава, вінницька волонтерка, учасниця громадської організації «ВІА Оберіг» Олена Степова.
Вітаю.
Вітаю. Отож, почнемо з табору. В чому суть табору відпочинку «Хоминська січ»? Чим він відрізняється від інших таких самих стаціонарних таборів?
Ідеологія табору, як і його засновником, є мій чоловік Бегас Руслан Анатолійович, який заснував цей табір на основі школи козацького гарту імені Данила Нечая. Коли Руслан вперше тут зробив такий школу, ось виникла ідея літом оздоровити дітей в таких польових умовах, де діти зможуть побути на природі вільно, без телефонів, без таких засобів комфорту життя, які звикли, без подушки, без постелі. Ось. І пожити в наметах, побути в гармонії з природою, навчитися майстерності козацького саме такого спрямування. Наш табір з дві тисячі одинадцятого року, так?
Так.
Ось. І це вже буде по рахунку, зараз Олександр Іванович підрахує, скаже. Ось, а я додам про те, що якщо на початку були учасниками лише вихованці Руслана Анатолійовича, то пізніше цей табір все більше і більше охочих людей дуже хотіли взяти в ньому участь. Тому що люди всі тяготіють до єднання з природою, особливо діти, особливо на канікулах. І ви знаєте, в Руслана була такий принцип не брати дівчат, тому що ну, дівчата можуть не витримати таких умов, жити в наметі, там щоранку пробіжка, купання в водоспадах, польова кухня і все інше. Але натомість у нас вже покоління виховується справжніх дівчат-амазонок, які долучаються до нашого табору. Тому табір, він як для дівчат, так і для хлопців з десятирічного віку. Якщо дітки менші десятирічного віку, вони можуть бути разом із батьками.
Угу. Пане Олександре, розкажіть трошки про історію табору. Чого ви навчаєте своїх вихованців, бо ви також є в таборі.
Історія табору розпочалася від поїздки на острів Хортиця, де двадцять п'ятого грудня ми прийняли посвяту в козаки.
На острові Хортиця. І з того часу ми захопилися відродженням козацьких традицій на основі козацького виховання, а Вінниччина – колиска козацтва. Зразу після Хортиці ми поїхали до Львова, до Володимира Степановича Пилата, який вважається відроджувачем мистецтва бойового гопака. Взяли, відповідно, дозвіл, літературу, і від дві тисячі п'ятого року ми заснували школу козацького гарту, основою якої є бойовий гопак. Відповідно, знайшли однодумців, і хлопчиків, і дівчаток, тренерів, і з них зараз виросли великі люди, захисники не тільки України, а й світу. На жаль, є загиблі герої, герої не вмирають. І так уже потихеньку працюємо в такому напрямку. Особливість табору полягає в тому, що <clears throat> є принцип такий, наші предки що нам заповідали? Бережи своє, пантруй своє, будь собою. Дуже мені подобається напис на пам'ятнику Любомиру Гузару «Бути людиною». Бути людиною. Це, це дуже потужно. І саме змалку дитина повинна усвідомлювати свою самоідентичність, пам'ятати заповіт Тараса Шевченка «Просвітися, пробудися». Пам'ятати заповіт Миколи Міхновського «Україна для українців». Щось наші українці тікають від політики. Де наші потужні дипломати, такі як наш земляк Валерій Чалий? В нас повинні виховуватися міністри, президенти, дипломати усіх рівнів. І в цьому теж полягає завдання, щоби формувати майбутню еліту України.
Олена, ви як учасниця громадської організації «ВІА Оберіг» займаєтесь також волонтерством, як і інші учасники також табору.
Так.
Розкажіть про ваш досвід.
Насправді в нас з Ніною великий досвід. Ми стараємося якнайчастіше брати участь в всяких заходах волонтерських, організовувати благодійні заходи також. Також я є частиною спільноти творчих людей у Вінниці, яка називається Mood Night. І ми часто приєднуємося до зборів Ніни, коли вона оголошує, що збирають на, на ті чи інші потреби, а вона постійно цим займається.
Угу.
Ось, стараємося такою своєю дружньою спільнотою, невеличкою людей творчих, запалених, допомагати чим можемо.
А як, яким чином ви допомагаєте? Донатите і що ще?
Так, ми організовуємо такі закриті заходи час від часу. Це є, в нас був, була така зустріч творча нещодавно, ось буквально кілька тижнів тому ми, ми організували невеличкий книжний ярмарок.
Угу.
Кожен приніс свої старі книги, ми їх начебто, ну, організатори ми їх виклали, оцінили, так би мовити, uh-huh.
Угу.
і хто захотів, той придбав книжку, і кошти ми надіслали на збір Ніни.
Ніно, на що зараз збираєте?
Збирала на запчастини до машини на тридцять дев'яту О С Б. Це бригада мого чоловіка.
Які служать на фронті?
Так.
Розкажіть трошки, якщо ми вже від, почали говорити про волонтерство, про табір, наскільки охоче діти долучаються, молодь до ваших зборів, до ваших проєктів, в таборі також?
Ну, скажу, максимально долучаються, тому що ми з нашою громадською організацією «Зеленою» багато організовуємо заходів обласного значення. Нещодавно також організовували до Дня Героїв двадцять третього травня, організовували весняні свята наших предків і та інші. І завжди, коли ми оголошуємо збір, окрім донатів, коли люди бачать уже, що є певна потреба, хоча ми всі розуміємо, що ну, ми не безмежні маємо там кошти, все, але кожен навіть по п'ять, по десять гривень, по двадцять, хто скільки може. І ось це коло спілкування, яке у нас вже роками, ви знаєте, кожен долучається. Що стосується дітей, взагалі нема проблем, тому що діти дуже часто роблять своїми руками вироби. Зокрема, на цьому заході і на Хоминській Січі ми проводимо різноманітні майстер-класи, такі патріотичного спрямування, а саме це малювання малюнків нашим воїнам, вирізання з фетру жовто-блакитних сердечок, виготовлення ангелів-оберегів, ну і так далі.
Свічки.
Воскові, да, воскові свічки, до нас приєднується Вороновицька козацька сотня, до речі, вони завжди проводять це майстер-клас із виготовлення воскових свічок. Ось, тому е, дуже таких багато-багато е, народних українських ремесел та промислів ми втілюємо зараз у благодійність і долучаються, ну, до кого я не звернуся, всі допомагають завжди.
Є чудовий ритуал такий. Кожна дитина зліплює грудочку глини, і е, ми е, уявляємо собі, що це московська сваволя. А є така стрічка, най ця сваволя втопиться в цій річці собі сама. Це на Дністрі написано під пам'ятником Тарасові Шевченкові, і вони кидають у річку баран, зараз називається Млинівка, і цим наближають перемогу.
Стосовно програми цьогорічної, програми табору, розкажіть більше, я так зрозуміла, майстер-класи, що ще буде для дітей?
У нас кожен день буде особливим. Один день буде спортивного спрямування, коли будуть приїжджати спеціальні тренери, фізкультурники, будуть проводити спортивні забави з дітками, ігри різноманітні. Буде день козацький, де будуть іти бої на шаблях, де будуть іти гра Котигорошко та інші. У нас буде творчий день, де ми будемо Медитувати, так скажімо, виготовляти різноманітні майстер-класи, про які я говорила, і мандали такі робимо, і ляльки-мотанки, і все інше. У нас буде збір польових трав і, звичайно, не обійтися без історичного дня, який проводить Олександр Іванович. Це день екскурсій, день історичних лекцій, день такого просвітництва. Обов'язково він теж буде в нашій програмі.
Розкажіть трошки про цей день так коротко.
Зараз я коротко скажу, буде день Мольфара, молитвара, де ми хочемо поставити п'єсу нашого земляка Володимира Свідзинського. Називається ця п'єса «Кий». Дуже унікальний твір, який він записав в селі Майнові, про матір і трьох синів, як правда перемогла кривду. Це дуже потужна п'єса. І, звичайно, день молитвара або мольфара буде полягати в тому, щоб ми заглибилися у традиції рідної віри і згадали чотири великі праздники. Зараз якраз триває день літнього сонцестояння, Купайло Бог наближає перемогу, Перун із дев'ятьма синами. Нашу міфологію ніхто не відміняв і, і толком вона не вивчається. Далі будемо <clears throat> готуватися до дня осіннього рівнодення, збору врожаю, тоді астрономічний новий рік, зимове сонцестояння і весняне рівнодення, розквіт, ярило.
Олександр Іванович, ви розкажіть екскурсії, які ви проводите в рамках табору «Хоминська січ».
Так, ми проводимо екскурсії до села Потоки, де народився Олександр <clears throat> Саліковський, автор Вінницької конституції У Н Р, але ми не називаємо Вінницька конституція, вона от неподалік була прийнята в будинку міської думи в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Угу.
Екскурсії проводяться до села Рижавка, де народився Михайло Маслюк, майстер мікромініатюри. Екскурсії проводять до села Майнова, прибираємо, порядковуємо могилу Володимира Юхтимовича Свідзинського, Шершні, де прийшли дитячі роки Миколи Леонтовича. І, звичайно, унікальне таке відкриття до наставника або вчителя Миколи Лисенка – це Петра Ніщинського, який похований у Ворошилівці. Трипільське поселення, Самійлів, Яр, Козацька долина і багато цікавих локацій.
Ось ці всі історичні місця, уявляєте, вони знаходяться просто поруч табору «Хоминська січ», а ми їх самі і не знали. Тому що всі люди, які ми тут живемо, навіть не знаємо, що, не, що поруч в селі Ворошилівка знаходиться могила Петра Ніщинського, відомого українського композитора, до прикладу. Тому Олександр Іванович проводить такі піші екскурсії, коли ми самі для себе відкриваємо дуже багато наших відомих українських діячів.
Давайте розкажемо, де місце.
Чи, перепрошую, джерело богині Дани зараз заноситься в список ЮНЕСКО.
Угу.
Танчина криничка цілюща.
Де знаходиться це місце, де діти будуть відпочивати?
Це поблизу Гнівані, за селом Ворошилівка, є такий хутір, який називається Хоми.
Угу.
На, на карті джі пі ес його немає.
Угу. Це прекрасно. <laughs> Триватиме цей відпочинок, я так зрозуміла, п'ять днів.
Угу.
І е, там будуть тільки діти чи будуть також дорослі? Ну, в якості тренерів зрозуміло, але в якості відпочивальників там молодь?
Дорослі також.
Дор...
Батьки можуть бути з дітьми.
Так, може бути. Угу.
Реєстрація, до речі, ще триває, і є в групі Фейсбуці у нас така літній патріотичний табір «Хоминська січ». Хто бажає, може долучатися, там є форма реєстрації, тому що ще поки є місця.
Угу. Наскільки сьогодні актуальні такі табори відпочинку, як ви бачите, за ці роки діти хочуть до вас повертатися?
Я, знаєте, ці роки, коли повномасштабне вторгнення, дуже сильно вагалася, чи робити табір, тому що зараз потреби зовсім інші. Але Олександр Іванович завжди мене мотивує і каже: роби, роби, тому що це дуже потрібно. І щороку я собі говорю так, не більше двадцяти чоловік, все, отако трохи, <laughs> отако і зроблю все. Так не буває. Завжди, ну, дуже багато учасників, причому з різних областей, не, не з районів, а з областей, які долучаються до табору, які хочуть наповнити, ну, себе хорошою такою світлою енергією, тому цей табір живе, і він є і буде.
Угу. Пане Олександре, ви хотіли щось додати ще по табору?
По табору табір живе за принципом <clears throat> живи гідно. Це дванадцята заповідь козаків. Живи гідно. Перша заповідь – не бійся, далі не лінуйся, не бреши, родичів не ображай, чужинців не довіряй, ворогам не прощай, свого не віддавай, на чуже не зазіхай, не будь рабом, дбай про нащадків, шануй рід і природу. І живи гідно, живи гідно. Сьогодні у вихованні не вистачає такого принципу, як колись співалося в пісні «На могилі воля зацвіте». Здається, такі слова, якісь неприйнятні, але ці стрічки були написані ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І варто нагадати сьогодні, що ворогів потрібно прощати, але на їхній могилі.
Власне, це була передача «З перших уст». Ми розмовляли сьогодні про цьогорічний національно-патріотичний літній табір для дітей та молоді «Хоминська січ», що пройде на Вінниччині, також про волонтерство учасників табору. Дякую гостям студії за розмову, організаторці табору «Хоминська січ», волонтерці, фольклористці Ніні Бегас, засновнику табору, історику Олександру Ковалю та вінницькій волонтерці, учасниці громадської організації «ВІА Оберіг» Олені Степовій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш суспіль... канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!